Доброго здоров'я, шановне панство, бійці Імперіуму та ті, хто завітав випадково. Сьогодні ми закінчуємо історію капітана ультрамаринів Тифуса, тому раджу переглянути останнє відео, щоб зрозуміти, що тут взагалі відбувається. А для тих, хто в курсі останніх подій, приємного перегляду. Наша остання зупинка була в момент, коли герой зарядив пушку, яка повинна анігілювати табун зелених чоловічків. Підозрілі репліки від інквізитора, підгорівши пердело інквізитора, наказує нам вручну перезагружати весь масив у вогневій камері, бо пахне гівном. Орки поперерізали провідники, які ведуть до вогневої башти, тому срочно потрібно перепідключити ці грьобані провідники, бо вся планета розлетиться на шмаття. Блять, як же я часто це чую, нахуя взагалі було створювати цю залупу, якщо що б не сталося, планета буде знищена. Усуваємо наслідки саботажу, і Дроган просить піти до головної панелі керування для здійснення пострілу. Хвала імператору, це скоро закінчиться. Наша псевдогармата розгортається та робить... Я так і не зрозумів, чи все пішло по пизді, чи все-таки все було зроблено добре. З одної сторони, планету не розпердолило, значить все добре. Але з другої, зелена пуцька прилетіла бичити, значить не спрацювало. Коротше, жмих просить віддати йому джерело. Не встиг я відповісти, як почався якийсь двіж. Поки орки ще не встигли викупити якого хуя, Сидонус вже почав бичити на інквізицію. Але Тифу заспокоїв команду, кажучи, що зараз дамо оркам гімна на патичку і далі будемо думати. Піднялась ця ходяча грижа, посміялась трохи, але на фоні я помітив, що щось тут, блять, не так. Якесь дивне світло, туман. Єбать, я очікував всього, але не те, що диявол прийде по мою душу за мою аморальність. Коротше, це портал, з якого лізе нечисть хаосу. Орк-бос, видно, гарно йобнувся до землі, бо думає, що це мої друзі. Накинулись на нього, значить, пару глистів, і тіп вирішив протестувати ліфт з аватару.
Чекай! Так, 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 тримайся. Іга! П'ятий, четвертий, третій, другий, перший, оп! Е-е-е! Ні, я, я, я ліпше сходами піду, сходами.
Сумно, звісно, я думав з ним...
Попиздиться.
Єбать, а це що за полупокер? Я навіть подумав, що це той самий син імператора Хорус. Але ні, цього чубрика звати Неврот, ой, Немирот. Не суть. Тут на ліфті пафосно виїздить цей шендер. Я вже подумав, зараз будемо дивитися на те, як Дроган дасть наротик Немиротику. Наш герой аж розпереживався, почав просити його з'їбати звідти, але... Цей глиняний гензлик виявився зрадником. Сука, я ж бачив, що цей шпрот якийсь притрушений.
O kurwa!
Пизда. Немирот дякує нам, оскільки без нашої допомоги Дроган не міг би впоратися. Поки він пиздить хуйню, Тіфус акуратненько підповзає до джерела, щоб спиздити.
Ну, або знищити, хуй знає. Е, його запалили. Е, Калоглот дивується, чому ж я маю супротив до сили варпу і частковий супротив до його циганських фокусів. Також цей Памперс Фейс каже, що Дроган гегнув ще до нашої першої зустрічі. В принципі, це частково було видно, оскільки на повідомленні з сервочерепу він був стривожений, навіть наляканий. А коли ми прийшли, він уже був пафосний dead inside. О, зелений мотиватор галактики вижив.
Я живий!
Між цими двома стається мега епічна сутичка. В результаті гачі бою обоє падають додолу. Оговтуємось і з джерелом на поясі швиденько шкандибаємо в сторону виходу. На шляху нас, звісно, зустрічають червоні їбаки, але удар молотом по хребті ще ніхто не пережив. Поки спускаємось на ліфті, обговорюємо з пацанятами останні події і приходимо до висновку, що саме ми викликали вторгнення хаосу. Логічно, бо формально саме це демон і сказав. Ліфт приїхав, і за дверима відбувається просто забій. Роблячи зупинки тільки по приколу, щоб дати пізди, дотелепуємо до виходу з комплексу. Тут перед нами постає така картина. Сидоній помічає, що якби ці ворота стають все більшими, і якщо нічого не зробити, то невдовзі Немирот зможе крізь них провести свій флот. Тіфусу прийшла ахуєнна ідея використати титана, якого ми знайшли в минулій серії, щоб знищити шпиль. Сидонос стверджує, що, можливо, пушка титана не буде достатньо ефективна на такій дистанції, на що Тіфус відповідає, що пора використати це джерело в своїх цілях та зарядити титана цією поєботою. План пиздатий, приступаємо до негайного виконання. Тут якби була ще одна нямка, в якій був залізний ореол, коротше, мої щити стали потужнішими. Думаю, їбать, зараз я буду як термінатор, чисто на пафосі гасити все і вся. Ніби й непогано, але мою броню як зносили, так і зносить на похуй. Про це також я розкажу в кінці відео. Коротше, дрібушкаючи до титана непереможний, малий мене пиняє і починає місити глину. Каже, ніби він озвучує свої переживання, буцімто я вже два рази тримав цей шмат варпу в руках і мені похуй. А кодекс Астартес каже, що тільки ті, хто заодно з хаосом, можуть витримати дотик варпу. Ти їбало то закрий, твердо відповів Сидоніус. Кажемо малому, що ми також хочемо отримати відповідь на цікаве питання, якого хуя, але спочатку треба зупинити вторгнення хаосу. Малий далі розводить суєту, ніби а що якщо буде занадто пізно.
Ти що, долбойоб? Ну що ти ще хочеш почути?
Декілька чмобіків хаосу, думаю, залечу, легенько дам їм пізди, але тут як геморой вилазять чорти на чолі з космодесантниками хаосу. Гей! Знаходимо кілька солдатиків, яким допомагаємо відбитися від чортяк попуцатих. О, з нами виходить на зв'язок лейтенант Міра. Вона запитує стандартне питання, якого хуя відбувається. Розчехляємо їй, що в наш світ вторгнулися сили хаосу, тому нам оперативно треба дійти до титана і нахуй знищити ворота варпу, через які хаос до нас і завітав. Міра каже, що вона порозставляла аванпости між комплексом та бастіоном, звідти по залізничній мережі можна попасти до мануфакторії Аджакіс. Поняв, прийняв, зустрічаємось на місці. Тут нас зустрічає баталія між хаосом і орками. Рухаємося в сторону спасіння, і ми вже на ліфті. Знову перестрілка, знову ліфт.
Чесно, іноді я думаю, що розробник в дитинстві дрочив на ліфти і цілими днями катався вгору вниз, поки його не вирве. Я навіть не помітив, що з нами бігала Міра. Вона попросила рапортувати свого солдата, він повідомив, що ми сосемо на всіх фронтах, на що лейтенант сказала: відступаємо до бастіону, не вступаючи в бій, силами хаосу, бла-бла-бла, допоки не підійде підкріплення. Поки ми просувалися далі, на зв'язок з лейтенантом Мірою вийшли бійці бастіону. Доповідають, що орки дали йобу і почали сильно давити наших братчиків, та ще й до того всього відключили генератор, який живив охоронні гармати. Тому вони вимушені були відступити. Е, Киця попросила потримати ще трошки, бо загін ультрамаринів вже на підході. Потім ще в одній капсулі я знайшов плазма-гвинтівку. В цілому не так погано, але як на мене є кращі пушки. Ось ми вже й на місці бастіону, допомагаємо нашим бравим воякам оборонятись. І крокуємо в сторону генератора, який орки вирубили. Блять, яка ж противна місцина, піздець. Генератор увімкнено, турелі працюють, кайф. Дрібушкаємо до наших хлопчиків. Відкриваю я, значить, двері, а тут...
Сюда.
Нихуя! Да ну нахуй! Ябаний в рот!
Бля, невже я таки з ним попижусь? Курва, я чекав цього моменту з самого початку гри, і ось нарешті. Максимально тупий, легкий та нудний бос. Я пройшов його з першої спроби, а я інколи навіть просто з звичайними новими противниками сосав хуй і проходив їх з другої, а то й з третьої спроби. Я розчарований. Ну, наразі ще живе надія на Немерота. Бля, на цій арені, де я відпиздив цього орка, був ліфт, піднявшись на якому в метрах двадцяти стояли Сидоній і Малий, які, блять, навіть не підійшли подивитись, якого хуя тут відбувалось. Я вже мовчу, блять, про допомогу. Коротше, не суть. Залазимо у вагончик і фуричим до мануфакторії титанів. Вже у мануфакторії Міра повідомляє нам, що орки розбігаються хто куди. Не хочу хвалитись, але це я відбарабашив орка боса. Ми порадили укріпити оборону, а вона побажала нам удачі. Хто не розуміє, це кохання. З нами зв'язався принцепс Енох. Принцепс не принцип. Це старший офіцер, який керує титанами. Не путайте. Взагалі було б добре повідати про Адептус Механікус, до якої належить принцепс, бо як не крути, але це відокремлена структура. Адептус Механікус – це технологічна і релігійна організація в імперіумі людства у світі Warhammer сорок тисяч. Вони відповідальні за створення, підтримку та збереження всієї імперської технології та машин. Їх також називають Механікум або культом Механікум. І вони мають власний світогляд, культуру та релігію, яка відрізняється від загальноприйнятної імперської віри. Блять, імперської віри в імператора. Головні бази Механікуму розташовані на планетах-кузнях, які є гігантськими індустріальними планетами, заповненими фабриками, верфями та лабораторіями. Найвідоміший із них – Марс, який є основним центром влади Механікуму і де знаходиться їхній священний храм. Вони володіють найпередовішими технологіями в Імперіумі. Вони створюють усе від болтерів до космічних кораблів та титанів.
Їхні знання охоплюють стародавні технології, які вважаються забутими або втраченими іншими частинами Імперіуму. Попри їх важливість для Імперіуму, Adeptus Mechanicus мають свої секрети. Вони можуть бути одержимі пошуком і використанням технологій, навіть тих, які були заборонені або вважаються небезпечними. Вони також часто діють самостійно і не завжди слідують наказанням інших імперських структур. Механікум не лише створюють зброю, але й активно беруть участь у битвах, командуючи своїми титанами, скітаріями та іншими військовими силами. Їхні військові дії часто супроводжуються проведенням експедицій на інші планети для пошуку втрачених технологій. До речі, скітарії – це елітні війська Adeptus Mechanicus. Вони кіборги, які були сильно модифіковані і оснащені найсучаснішими технологіями для ведення війни. Скітарії відомі своєю відданістю і безжальністю в битвах. Adeptus Mechanicus – це втілення зв'язку між релігією і технологією, що робить їх одними з найунікальніших і найзагадковіших фракцій у всесвіті Warhammer сорок тисяч. Коротше, Титан готовий дати джазу, тільки треба відчепити якір. Без Б, вирушаємо негайно. На шляху мене перестрів псайкер хаосу. Я в ахуї, малий то мене ой як їбе. Але не суть. Ось ми вже під цією бандурою, шкода, що ця хуйня не має яєць, як у трансформерах. Але так теж нормально. Знімаємо з ручника, а ні, хуй. Це не тут. Поки йдемо туди, куди нам треба, відправляємо наших двох байстрюків відчинити ворота мануфакторія, а самі вже йдемо знімати титана з якора. На шляху попереджаємо принцепса, що нам треба зарядити гармату цим самим джерелом варпу. Він почав щось...
Чвякать, хуякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
Ніби без якогось там верховного фабрикатора це дуже небезпечно, але ми пояснюємо йому, що поки ця мікрохвильовка прилетить сюди, флот хаосу вже буде висіти над його планетою Кузнею, тому просимо завалити їбало і слухати поважного чоловіка. Ще одна нямка, на цей раз Болтер Шторм. Коротше, швидкострільний компактний кулемет, хуйня хуйні, якщо говорити по правді. Так, він швидкострільний, але урон, як і точність, забули взагалі додати. Ось наш титан вже почав крокувати. Біжимо до мостику, щоб залізти на нього, але тут вилітає Чортоліт два, якась літаюча поєбота хаосу, яку, як ми бачили, не брав кулемет, а от лазерна пушка ще й як, блять, взяла. Знову ліфт. Розповідаємо Еноху наш ахуєнний план по знищенню шпиля, на що він обурився, бо все ж таки це якась там будівля повелителя машинного гівна, щось, щось таке. Ми востаннє пояснюємо, що треба менше пиздіти і слухати мене, бо всім буде пиздець. Він стулив свій їбалок, і ми вже заскочили на цю бандуру. Поки відкриваються ворота, титан крокує, а я кукую, бо почали спавнитись їбучі псайкери хаосу, які їбали мене як савинок дітей. Нарешті я відбився від цих гандонів, ворота відкрились, значить, настав час скакати на гармату та запхати в неї це їбуче джерело. Звісно ж, ми без проблем знаходимо спеціальний роз'єм, куди вставити гензлик сатани. Постріл.
Наче шпиль знищено, ворота варпу закриваються, але всі, хто пройшов у цей світ, тут і залишились. Тому у нас іще є робота. Немерот все ще живий і хоче отримати джерело, щоб продовжити транспортування війська хаосу у цей світ. Але хуя йому лисого, бо наш флот вже увійшов в систему планети. Зараз з хлопаками надеремо дупу цьому сучому сину. Але передусім треба віддати джерело у надійні руки. Малий пропонує віддати його інквізиторам, які повинні прибути з основним флотом. Але в сраку їх їбати, бо як ніяк вже проїбались з Дроганом. Для того, щоб ніхто більше не використовував цю приблуду, Тіфус хоче передати її магістру ордена. Кожен орден космодесанту очолює магістр ордену, який підпорядковується виключно імператору. Надійніших рук не знайти, але з ним потрібно щось зробити саме зараз, тому Тіфус віддає джерело, як він сам назвав, найнадійнішому брату, щоб він доставив його на ударний крейсер та закрив його в арсеналі. Валькірія Міри вже на підльоті, тому йдемо на посадковий майданчик. Сука, гандоняри вже знайшли нас. Ну, що поробиш, настав час постріляти. Відправляємо Сидонія на майданчик, щоб він одразу оперативно заскочив до лейтенанта в Валькірії і спердолив звідси якнайшвидше. Поперестрілювали чмобіків хаосу, виходимо глянути, де там Міра, і бачимо, що нашого вояку Сидонія окружили. Допомагаємо йому відбити атаку і катсцена. Сидоній смачно ріже горлянки чортякам, але пиздець підкрався неочікувано.
Ніга, ти долбойобе кончений, блядь! Я тебя, сука, уб'ю там. Мені похуй де будеш. Чи в Нанкові, чи в Березу, мені похуй де будеш.
Ця головка статевого ордену вбила діда, забрала джерело та курва ще й зловтішається та вихваляється, що за допомогою цієї хуйні він також зможе перетворитися на демона. Підарас.
Бога вам того матерного! Сука ви йобані! Ви думаєте, я ся бою? Бога вам того матерного, я ся не бою нікого, я ся смерти не бою.
Я помщусь за тебе, брат. Вириваємо гланди обриганом хаосу і прилітає Міра. Розповідаємо, що тут сталося, та закидуємо ідею. Тіфус піде давати наротик Немеротику під час трансформації в демона, бо тоді він буде найбільш вразливий. Наказуємо цим двом стерегти Сидонія, поки не прибуде апотекарій. Це спеціально навчені космодесантники, ціль яких повернення геносім'я павших побратимів назад в орден. Та по можливості приєднуватись до головної атаки. Малий каже, що йти одному це самогубство, але сину шлюхи слова не давали, тому ніби нічого не чули, йдемо шукати головного чорта чортів. Перестрілочка, в якій нам показують, як прості чубрики перетворюються в демонів. Хуйовий знак. Треба спішити. В переривах між стріляниною лейтенант Міра ставить нас до відома, що флот звільнення вже на орбіті. Війська висаджуються і готуються штурмувати той шпиль, де теоретично сидить та гнила вафля.
Та мої руки не вбийдеш, Іване, не вбийдеш!
Ось ми зустріли космодесантника ордену Кровавого Ворону. Він оповіщає, що його орден та загін ордену Чорних Храмовників приєднався до флоту. Заєбісь, якщо душити ту шваль, то всіма можливими силами. Йдемо на штурм з новими друзями.
О, а ось і старі друзі, бійці нашого ордену ультрамаринів. Йдемо в рішучий наступ. Заскакуємо в наш шаттл і прямуємо прямо на шпиль. Ось ми і випльовуємо з шаттлу в заряджених мештах і клевчиком в руках. Я знову відчув цю міць комбінації ранця та молота. Кайф. І ось нарешті я вийшов на цього гицеля. Він щось пиздить собі під ніс, молиться, напевне. От він нарешті помітив мене і сходу намагається перетягнути на свою сторону. Ніби ця реліквія і взагалі сила хаосу кличе мене. Він зробить мене ніби головним серед своїх унтерменшів.
Та мої руки не обійдеш, Іване, не обійдеш! Фамілія і вдна не поможе. І вдна, блядь! Я прийшов тому, курва!
Ти поплатишся за смерть Сидонія, виблядок. Само собою, ця гнида спочатку посилає своїх шавок, щоб вимотати мене, тільки він не викупає, яку кількість нечисті я перебив на шляху сюди. Тому мені кристалічно похуй та діамантово поїбати. Бля, він просто тягнув час, щоб закінчити обряд. Це було не по-підорськи, це було по-гандонськи. Добре, сука.
А теперка, блядь, сюда! Сюда, нахуй! Блядь, фраєр! Вандам, сюда, блядь! Сюда, нахуй, блядь!
Поки летіли, ніби можна було стріляти в нього. Не знаю нахуя, якщо по одній кулі урон мав би йти мізерний, але допустимо. Приземляємося на чалабаню і тут спостерігаємо за мега цікавим кю ті і, який полягає в тому, щоб стукати його по голові та підстрибувати, поки не заповниться шкала спартанської люті. Прожати F та повторити весь процес. Це найпростіший фінальний бос, з яким я пиздився. В кінці робимо йому курячу смерть, ловимо джерело варпу та просто розламуємо його. Сам пернув, сам понюхав, чорний екран, міра. Невже я в раю? Трошки хуйовенько рай виглядає, але похуй. Насправді Тіфус якимось чином вижив, скоріш за все його врятувала Міра на цьому шатлі. Прилітає Валькірія з інквізитором на борту в оточенні чорних храмовників. Коротше, малий їбана криса, яка пожалілась інквізиторію, що я єретик. Сука, я знаю, де ти жиєш. Словесна перепалка, хто єретик, а хто ні, закінчується тим, що інквізитор просить Тіфуса пройти на допит, щоб переконатися, що він не єретик. Бо якщо він відмовиться, його та всіх його ультрамаринів визнають єретиками. І не тільки ультрамаринів. Круто, мудро, геніально. Міра каже, щоб я не вірив цьому додіку, бо він тільки для виду пиздить, але герой не хоче ризикувати життям нашої лейтенанточки та не хоче підводити своїх побратимів, тому йде з інквізитором. Цей гандон штопаний далі щось там збоку підпизжує, оскільки він сліпо керується кодексом. Відкриваємо йому очка на те, що кодекс вчить цінити обов'язок та честь, але справжнє випробування космодесантника, як він з цим буде жити. А він його проїбав. Цей кусок засохшого гівна зрозумів, що він дурбецело, а ми пафосно затемняємося. Титри. Ось і все, кінець казочці. Взагалі ближче до кінця, на мою думку, гра просідає в якості. До рівня приблизно ось цього неба. Спочатку все максимально просто. Нас відправили дати тягла оркам, які вторгнулись до нас на планету, потім по ходу сюжету історія ніби набирає оборотів, але в кінці...
Як зауважив ерудит світу цього, або просто мій підписник, копіювання Gears of War в тих роках – це звичайна практика, та й не тільки тоді. Ті самі трансформери «Війна за Кібертрон» та «Падіння Кібертрону», які він згадав, Spec Ops The Line, який в плані сюжету доволі потужний, я грав, я знаю, Inversion, The Order вісімнадцять вісімдесят шість, Scorch Outbreak, Vanquish, Binary Domain, і це далеко не повний список. Спочатку було доволі цікаво, чисто на приколі відстрілюєшся від зубатих залуп, деяких ріжеш, за цим навіть іноді було приємно спостерігати, але майже за десять годин геймплею трішки набридає, а в останній третині гри це взагалі виморожує. Коли я записував матеріал для цього відео, мені здавалося, що я граю у симулятор катання на ліфті з переривами на примітивний та нудний тир. Катсцени мінімум, а які вже є, просто дебільні. Босфайти також розчарували мене максимально, як от орк-бос та й Немерот у формі демона. Хоча перший в порівнянні з другим це взагалі небо і земля. І якщо пам'ятаєте, у першому відео я сказав, що граю на максимальному рівні важкості. Допоки я бився з орками, все ніби було добре. Б'ють боляче, їх багато, але жити можна. І все одно в тебе є варіативність, як виїбати натовп зелених. Чи пиздуючи сокирою по хребті, чи впритул розстріляти з болтера, чи перебити ближніх орків, заманюючи за укриття, чи відстрелити яйця всім стрілкам, щоб не заважали. І як потужний хлоп гордо пиздити всіх посеред відкритого простору. Файти з хаоситами – це, блять, пиздець нахуй. Окей, перед тим як пиздити з ними, ми підібрали поєботу, яка робить наш щит міцнішим. Окей. Але, блять! Цим синам блядюг поїбати на цей щит, бо якщо вони захочуть, можуть винести тебе з одного удару. Кайф. А потім, коли гра почала душити грьобаними десантниками та псайкерами хаосу, блять, це срака. В цілому гра прикольна, тільки відчуття, ніби строки горіли пизда. Тому частину з демонами робили дуже поспіхом. Віддавати за неї тисячу триста гривень, блять, та ні в якому разі. Навіть якщо брати її по знижці, це брати її за реальний повний прайс, бо ще у вересні дві тисячі двадцять першого вона коштувала триста сімдесят дев'ять гривень, і того ж місяця, як я розумію, була роздача, після якої ціна взлетіла в стратосферу. Раніше зі знижкою вона коштувала дев'яносто чотири гривні. За ці гроші я б її однозначно взяв, не вагаючись. Хуй з ним, за двісті гривень я б взяв. Але маючи гроші на купівлю цієї хуйні зараз, краще взяти трилогію Відьмака, блять. Або похуй, хочеш постріляти? Краще взяти Helldivers два. Дуже крута гра, яка зуміла об'єднати консольщиків та пекарів. Але це вже зовсім інша історія. А наразі я прощаюся з вами та з цією грою. Напишіть в коментарях свою думку на рахунок гри. Та найголовніше, що б ви хотіли бачити далі на каналі. З вами був Віталій ей кей Фаштирюґа. До нових зустрічей!
Ці металісти, блядь, підараси, бля, сатаністи, блядь, заїбали. Ці металісти, суки патлаті, антифашисти.